Початок 2020-го. Сюжети в новинах нагадують кадри з фільмів катастроф. У Китаї з'явився новий вірус. У громадських місцях порожньо, на вулицях люди в масках. Медики працюють у захисних костюмах. Високопосадовці стурбовані.
За лабораторними аналізами у місті незрозуміла вірусна пневмонія, викликана коронавірусом нового типу. Це не ГРВІ чи якийсь із відомих вірусів. Це зовсім новий, з яким досі медики не стикалися.
Ключові слова в новинах – коронавірус і назва міста Ухань. Перших китайських хворих об'єднує те, що всі вони відвідували місцевий ринок морепродуктів, де продають також специфічні делікатеси на кшталт м'яса кажанів. Напівжартівлива версія походження вірусу – китаєць з'їв летючу мишу – спершу влаштовує всіх. І тільки фахівці розуміють, що незабаром усім буде не до сміху.
Розумієте, в чому небезпека? Вірус вперше з'явився в популяції людей. Він подолав міжвидовий бар'єр. Це завжди небезпечно.
COVID-19. Нова інфекційна хвороба викликає швидку і важку пневмонію. Ускладнення зачіпають практично всі органи. Вже на початку січня в Ухані від неї помирає перша людина. Впродовж місяця хворих на ковід виявляють у Таїланді, Японії, Південній Кореї. Всесвітня організація охорони здоров'я збирається на екстрене засідання, проте катастрофи ще не вбачає.
Надзвичайний стан через спалах коронавірусу поки що оголошувати не збираємось. Хоча думки наших експертів із цього приводу розділились. Але тут важливо не зробити помилку. На тепер це очевидно. Надзвичайна ситуація в Китаї, але не в світі.
Коли кількість померлих сягає 18 осіб, Китай закриває багатомільйонний Ухань і провінцію Хубей на суворий карантин. Школи та громадські місця зачинені, скасовані всі масові заходи, а мешканці міста повинні виконувати суворі обмеження та заборони.
Повсюди входи та виходи контролюють представники районних комітетів та співробітники охорони. Нам не дозволяють виходити за межі нашого комплексу. Район сам купує їжу для нас, привозить сюди.
Китай починає будувати великі ковідні шпиталі. Приховування симптомів хвороби загрожує жорстким покаранням. За чутками, у сусідній Північній Кореї за це навіть можуть розстріляти. США та європейські країни екстрено евакуюють з Китаю своїх громадян. Та вже за кілька днів Франція повідомляє про перші випадки захворювання в Європі. Інфікованих виявляють у Сполучених Штатах. Спалах нової хвороби стається в Італії. 30 січня ВООЗ оголошує пандемію COVID-19 надзвичайною ситуацією світового рівня.
Та в Україні ковідного шторму поки що немає. Аеропорт Бориспіль приймає рейси з Китаю у звичайному режимі, хіба що пасажирам міряють на виході температуру. Але на той час і це сприймається тривожно.
Нагадує фільми про зомбі, ось це все.
Всі в масках, там такий невеликий переполох.
Були термодетектори.
Додаткова перевірка, врач приходив.
Ніяких хворих на борту не виявлено, екіпаж здоровий.
Якщо в когось на борту літака виявлена підвищена температура тіла, то ця людина, а також 4 ряди вперед і 4 ряди назад забираються до медичної служби.
Лікарі радять українцям зберігати спокій, більше гуляти і не боятися посилок з Аліекспресу.
Мало ймовірно, що вірус приїде зі шкарпетками. Вірусу потрібен організм, щоб жити. А шкарпетки – це трохи не те. От з тваринами він може передаватися, тому живих тваринок не треба з Китаю отримувати. Захист слизових оболонок – багато пити. Захворіли – сидіть удома, нормально харчуйтеся, гуляйте за будь-якої погоди.
Ситуація різко змінюється, коли 19 лютого Україна теж вивозить своїх громадян з Уханя. Літак ще в повітрі, а в селищі Нові Санжари, де планують розмістити пасажирів на карантин, спалахує паніка. Автобуси з уханського рейсу зустрічають перекритими дорогами та підпаленими шинами. Протестувальники точно знають, до Нових Санжарів їде смертельна небезпека.
Ми всі стоїмо за те, щоб нам не завезли сюди заражених людей з коронавірусом.
Хто вам сказав, що вони заражені?
Ви ж розумієте, коли пролетів вже самоліт над нашою Україною, ми вже всі під загрозою.
Розслідування цих подій встановило, що напередодні місцеві жителі отримали панічні СМС про нібито хворих на COVID-19, яких везуть до селища. А під час протесту юрбу підбурювали заїжджі провокатори.
Приходить смс-ка 19 числа, що завозять хворих.
Ви представляєте, відкіль їхали? І їх зустрічають. Це не ми зустрічаємо. Так палити наші не спалять шини. Так перегорожати дороги наші не зроблять. Місні, санжарівські, це приїжджі.
Ніхто з тих, хто прилетів з Уханя і проходив карантин в Нових Санжарах, не захворів.
Однак вже 3 березня коронавірус таки потрапляє до України. Перший випадок фіксують у Чернівцях. Інфікованого чоловіка, що приїхав з Італії, та його дружину ізолюють у місцевій лікарні. Чиновники запевняють, усе під контролем.
Система продемонструвала свою готовність до першого випадку. Жодних екстремальних або надзвичайних подій не сталося. Ми працюємо в звичайному штатному режимі.
За 10 днів в Україні фіксують першу смерть від нової хвороби. У Радомишлі помирає 70-річна жінка, яка нещодавно повернулася з Польщі і не дотримувалася жодних обмежень. Спілкувалася з родичами і сусідами, була і на базарі, і в церкві.
Контактів у бабушки було багато, то Бог його знає, що там далі буде.
Поступово до українців приходить розуміння: зупинити коронавірус неможливо.
Звісно, боїмося за всіх і за дітей теж. Ситуація, які всі налякані, але тільки з великого базару, там вже, кажуть, 10 годин закривають базар і людей менше і менше і менше. Все. І аптеки всі забиті людьми, згрібають усе, що від грипу.
Версія про китайця, що з'їв кажана, вже мало кого влаштовує. У світі говорять про штучне походження вірусу та його витік з таємної китайської лабораторії. Деякі представники розвідки США наполягають, що сліди ведуть до Уханського інституту вірусології. Пізніше ВООЗ не підтвердить, але й не спростує цю підозру, а Китай відмовить у повторному аудиті своїх лабораторій. Найекзотичнішу ж версію походження COVID-19 висунуть у Росії вже після початку повномасштабного вторгнення.
У справі поширення коронавірусу в останні роки чітко простежується український слід, оскільки це було окремим напрямком дослідження в цих біологічних лабораторіях, фінансованих Пентагоном.
Насправді, українці борються зі смертельним вірусом пліч-опліч з усім світом. А невдовзі саме нам доведеться згадати цей екстремальний досвід у двобої з іще страшнішим ворогом.